Ні, ти вручай подарки, я медаль.
Е, Отже, шановні учасники е, наших сьогоднішніх змагань, ми запрошуємо вас на урочисте нагородження на, е, для вшанування наших призерів та чемпіонів.
Да.
Нагадаю, у нас сьогодні проходили змагання у трьох вікових групах. Це групи е, дев'ятнадцять тридцять дев'ять років, сорок п'ятдесят дев'ять років та група спортсменів шістдесят плюс. Отже, е, ми зараз е, вас запрошуємо на урочисте нагородження. Будь ласка, спортсмени.
Спиной к оперному театру. Девочки. Спиной к оперному театру на ковровую дорожку.
Савіної Савіної?
Так. Починаємо з жінок, так.
Отже, е, у нас е, в сьогоднішніх змаганнях була єдина представниця е, жіночої статі, це представниця команди Атлет Сі Джі Катерина Савіна. Ну і зрозуміло, що саме вона є переможницею наших сьогоднішніх змагань. Будь ласка, Катю.
Вітаю.
Тобі е, довелося сьогодні змагатися тільки з чоловіками. Ну, та, таке буває. Катерина Савіна, атлет Сі Джі, переможниця наших сьогоднішніх змагань. Третя вікова група, де е, змагалися спортсмени шістдесят плюс. Третє місце займає представник велоклубу «Аркадія Одеса» Григорій Савенко. За сумою трьох видів, нагадую. Сьогоднішні змагання проходили за сумою трьох видів. І саме за сумою цих видів третє місце займає Григорій Савенко. Друге місце з... Друге місце тут, будь ласка, залишайтесь. Займає у цій віковій групі Валерій Нарижний, Запоріжжя. Команда «Школа Джур». За сумою очок. За сумою очок. Підкреслюю. Е, о, Валерій виграв спринт, але це тільки один з трьох видів.
І переможцем у третій віковій групі стає представник команди Атлет Сі Джі Олег Іванков. Олег Іванков є, до речі, майстром спорту як з шосе, так і з треку. Тобто цілком легендарна фігура одеського велоспорту. шістдесят третього року народження. Будь ласка, фото біля Одеського театру опери та балету. Дякуємо. Друга вікова група. У цій групі змагалися спортсмени від сорока до п'ятдесяти дев'яти років. І третє місце у цій групі займає Андрій Пирх. Андрій Пирх. Ось він. Андрій Пирх пройшов через сіто всіх трьох видів і, і виграв третє місце. Вітаємо, вітаємо. Друге місце у цій групі займає Володимир Думанський. Володимир Думанський. Команда Project тринадцять. Вітаємо, Володимире. І переможцем у другій віковій групі стає також представник команди Project тринадцять Юрій Смірнов.
Ребят, чуть-чуть, если можно. Еще чуть-чуть. Левее, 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 левее. Оп, отлично.
Фото на пам'ять. Друга вікова група. Юрій Смірнов, Володимир Думанський, Андрій Пирх. Переможці та призери наших сьогоднішніх змагань. І нарешті перша група, в якій змагалися спортсмени від дев'ятнадцяти до тридцяти дев'яти років. І третє місце займає представник команди Project тринадцять Юрій Хаматулін.
Змагався у спринті, ну, у всіх трьох видах, як, як звір. Друге місце займає представник команди Худендропс Одеса Олексій Корецький. У першій групі на е, перших місцях е, представники іншої команди, це команда Худендропс. І переможцем у наших сьогоднішніх змаганнях у першій групі стає Владислав Сальников, Худендропс Одеса. Ну, е, до речі, е, у самому головному виді Владислав Сальников переміг, ну, поза конкуренцією, будемо так казати. Отже, перша група: Владислав Сальников, Олексій Корецький, Юрій Хаматулін. Вітання переможцю та призерам наших сьогоднішніх змагань. Ну, медичному партнеру ми не можемо відмовити у цьому фото на пам'ять.
Вы прямо в свет подходите просто.
Будь ласка. Це просто неможливо, бо залишимось без медичної допомоги.
Браво! Браво!
Дякуємо. Ну що ж, друзі, на цьому програма наших сьогоднішніх змагань е, завершилась. Ми з радістю будемо вас чекати на наших наступних змаганнях. Це вже буде у вересні. У вересні наші наступні змагання. Е, інформацію у наступних змаганнях ви можете прочитати на нашій офіційній сторінці на Фейсбуці. Отже, слідкуйте за інформацією, слідкуйте за нашими анонсами. Всього найкращого. Південна велосипедна ліга бажає вам перемоги.